Держава як сервіс, чиновник, найнятий менеджер. А ще неоекономіка та демонополізація. Замість виборчих дільниць голосування через систему електронних сервісів. І це не країна майбутнього, це задуми, які реально втілити в життя. Як саме, поспитаємо у кандидата на пост президента України Юрія Дерев'янко, гість нашої студії сьогодні. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Вітаю у Дніпрі вас. Як вам наше місто?
Вітаю, вітаю всіх дніпрян, вітаю всіх мешканців Дніпропетровщини. Дуже прекрасне місто, місто і дуже сильним, великим потенціалом.
До нас ви приїхали як кандидат на головну посаду в Україні. Але до того, як піти в політику, піти претендувати на головний пост в країні, ви були достатньо таким успішним бізнесменом, ви мали не один бізнес, у дев'яностих роках ви вже були мільйонером. Чому десять років тому ви вирішили покинути все, піти в політику, а сьогодні балотуватися на пост президента України?
Знаєте, у мене четверо дітей. Доньці тринадцять років, сину десять, молодшому сину шість років і найменшому сім місяців. Тому, коли у нас перша донька народилася у дві тисячі п'ятому році, і за той час я дуже багато подорожував по світу, і по різних країнах, і по бізнесу, по підприємницькій діяльності. Ну, очевидно було одне, що все швидко розвивається навколо, всі країни зростають і розвиваються швидко, Україна стоїть на місці, ніби завмерла, або дуже-дуже-дуже повільно щось змінювалось. Тому я вважав, що треба щось робити, і вперше став депутатом у дві тисячі дванадцятому році. Обраний був по мажоритарному окрузі. До цього часу ніколи не був ні чиновником, ні, значить, політиком, ніким. От, і
Вам цей перехід як дався?
ви знаєте, я балотувався по тому окрузі, де я народився. Я двадцять сім років живу в Києві, і вісімнадцять років, мені зараз сорок п'ять років, і вісімнадцять років прожив на Івано-Франківщині, там, де я народився. І після того, коли я поступив в університет економічний, у мене дві освіти – економічна і юридична. Національний економічний університет і наш Національний університет імені Тараса Шевченка, юридичний факультет. Я фактично живу в Києві, дружина також в Києві, діти в Києві, але висувався і балотувався я на Івано-Франківщині і двічі вигравав там мажоритарний округ. Тому я вважаю, що треба щось змінювати в країні. Я не хочу, щоб мої діти були емігрантами, так само, як і не хочу, щоб я жив за кордоном, хоча ці можливості для цього я маю. І тому я вважаю, що нам треба змінювати країну з людьми, які мають е, подібний світогляд, які хочуть мати дійсно державу як сервіс для кожного громадянина, які хочуть, щоб багато правил і тих дискомфортів і незручностей, якщо так м'яко сказати, які сьогодні ми маємо з голови поставити на ноги, Які усвідомлюють, що двадцять вісім років незалежності у нас така бандитська олігархічна феодальна система, яка країну робить слабкою. двадцять вісім років незалежності Україна вже має зараз. Ми втратили мінімум десять-дванадцять мільйонів українців за цей період часу. Ми стали економічно слабшими від поляків в чотири з половиною рази за цей час. Це означає, що щось не так. Це означає, що система, яка в нас зараз вибудована, вона неефективна. А це означає, що люди, українці, мешканці Дніпра, Києва, всіх інших міст України і населених пунктів, якщо це усвідомлюють, то як джерело влади мали б подумати про те, що а давайте щось змінимо, от по-справжньому. І почати це робити. І я вважаю, що такий шанс у нас є. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – це рік виборчий і вибори президента, і парламенту. Це може бути реальний початок змін, без потрясінь, я б хотів, щоб так було, але з людьми, які дійсно поділяють певний план дій і поділяють певні і цінності, і бачення, і якісь там переконання, і готові об'єднатися і рухатись разом.
Ну, щодо плану дій, ви, як і всі кандидати, безумовно, маєте свою передвиборну програму. В ній є певні пункти, які збігаються з обіцянками інших кандидатів, тобто це там гідна зарплата, низькі тарифи, реформування медицини, освіти. Але давайте, кандидат Дерев'янко, які відмінності передвиборчої кампанії, передвиборчих обіцянок ви маєте?
Знаєте, я суттєво відрізняюся від цих кандидатів тим, що е, я не збираюся зберігати існуючу систему. Я вважаю, що вона є загрозлива, е, така сама, як Путін, як агресор, і це загроза номер один або номер два для країни. Це означає, що ті всі негативні речі, про які я вже сказав, і в порівнянні з нашою Україною з Польщею, там, з тим, що ми втратили величезну кількість людей, говорить про те, що треба кардинально і швидко змінювати. Але виникає питання, як? Завжди під час виборів для олігархічної системи є ризики, тому що людина, яка може отримати важелі, важелі провладні, впливу, повноважень, вони можуть спрямовані бути або щоб змінювати цю систему, або щоб її обслуговувати. От до цього часу всі люди, які ставали прем'єр-міністрами, президентами і так далі, вони обслуговували цю систему. Вони підігравали тому чи іншому клану олігархічному, або ставали частиною, або просто їх обслуговували. І ніхто не думав про те, що треба це все радикально поміняти.
Як ви збираєтесь змінювати, знищувати або якось боротися з олігархами, олігархічними кланами?
Я, я, поя... Ні, я поясню. Я поясню, як ми збираємося. Ми збираємося створити дуже швидко конкуренцію на всіх рівнях, контроль за природніми монополіями, тому що це природньо, коли вони існують, і вони гарантовано мають прибуток. Цей прибуток має бути обмежений з контролем громадськості і суспільства за рівнем рентабельності і за тим, щоб не було дискримінації до підключення до будь-яких інженерних монопольних мереж, газових мереж, електричних мереж. Я за те, щоб був, був захист права власності реальний, не декларативний, а реальний. За те, щоб ми мали нову податкову систему, де єдині правила для всіх, де тиск на економіку фіскальний, податковий менший, але е, дає можливість економіці швидко зростати. Тобто це, наприклад, податок на прибуток замінюється податком на виведений капітал, це фонд оплати праці в межах двадцяти відсотків оподатковується, не більше. Я маю на увазі Пе Де Ф О, податок з доходів фізичних осіб і Є С В в межах двадцяти відсотків. Далі я говорю про те, ми говоримо про те, що це єдині правила для всіх. І не може бути такого, що хтось розмитнює товар по білому, а хтось має там дах чи контрабас на митниці і податків не платить. І при цьому ми будемо мати дуже швидко найкращі умови. І інвестиційні, і податкові, і е, привабливі для того, щоб в Україні за ближче там десять-п'ятнадцять років ми мали по п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів інвестицій в країну. І ці інвестиції, до речі, також будуть забезпечувати нам і елемент безпеки, тому що всі країни, які інвестують величезні гроші в сусідні країни, вони дбають про свої гроші в тому числі.
Як думаєте, мінімальний термін, скільки часу мінімум знадобиться на те, щоб ми почали бачити, наприклад, якісь перші вже зміни?
Я думаю, що, я думаю, що для того, щоб змінити правила гри, до цього потрібно максимум рік-півтора.
Як...
Для того, щоб відчути ефект, це два, на другому, на третьому році буде дуже колосальний ефект. Я вам хочу сказати, що українці, які зараз за кордоном, їх понад сім мільйонів, будуть працювати в Україні і ще робочих місць буде не вистачати. Та інфраструктура, яка в Україні сьогодні є слабка, якщо порівнювати навіть з нашими сусідами, вона має бути вибудована швидко. В Україні можна заробляти всім, і українцям це вигідно, і компаніям, які будуть інвестувати, це також вигідно. Але для цього треба кардинально швидко змінювати правила гри. Це забрати монополію олігархів на економіку, це забрати монополію олігархів на центральні канали телебачення і на інформацію як таку, забрати монополію на формування влади і забрати монополію на політику. Тому такі чотири кроки важливі людині, яка отримує важелі впливу і повноваження владні, треба використовувати, щоб це робити. І в тому числі команді, яка через шість-сім місяців буде знаходитись в парламенті, яка в парламенті може робити те саме, тому що тільки команди людей сформовані і в Дніпрі, і в Харкові, і в Миколаєві, і в Херсоні, і в Франківську, і у Львові, і в Києві, і скрізь, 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 можуть це робити разом. Це не може зробити один президент, там, чи, скажімо, там, три, чи два, чи двадцять, чи сорок тільки депутатів. Ні. Це люди, які хочуть об'єднатися і це втілювати. І коли ми говоримо про те, що як ми забираємо, наприклад, монополію на інформацію, я вважаю, що це інтернет. Інтернет скрізь по всій країні, високошвидкісний, де ви можете завантажити будь-який додаток, будь-який стрім, подивитися будь-яке відео. Це двосторонній зв'язок, ви тоді не залежите від центральних каналів телебачення, ви маєте якісний зв'язок і доступ до освіти, доступ до знань.
Слухайте, наскільки це реально в якихось покинутих селах, селищах та навіть не у всіх маленьких містечках сьогодні можна похизуватися якимось там високошвидкісним якісним інтернетом?
Знаєте, якщо ви будете мати цей інтернет, якщо ви дасте людям можливість не їхати Там в обласний центр чи в районний центр, а отримати будь-яку довідку, будь-яку виписку, будь-який сервіс, який від держави спокійно, людина буде мати вибір.
Через це? Угу.
Це не означає, що ми маємо перекрити можливість людині поїхати до чиновника, з ним поспілкуватися. Якщо є таке бажання і натхнення, і, і, витра... і, і бажання потратити нерви і здоров'я, будь ласка, їдьте, спілкуйтесь. Ну, якщо у вас...
А чому нерви? Тобто ви вважаєте, що спілкування з чиновниками, високопосадовцями так і залишиться якимось таким сім кругов ада, чи російською треба буде пройти, аби зустрітися з чиновником?
А чому нерви? А ви... Е, я... Я вважаю, що сьогодні для людини це більше приниження, чим задоволення. Я вважаю, що сьогодні людина, якщо б мала можливість, так само, як, наприклад, ви в банк. Ви ж навіть в банк, де привітні люди сидять, операціоністи, ви ж не їдете там платіжки робити в банк персонально. Ви маєте програмку, там Приват двадцять чотири, зайшли, значить, зробили певні дії, заплатили гроші, купили собі квитки. Якщо ви хочете піти до приємної операціоністки чи операціоніста, ви можете прийти і поспілкуватися, але ви економите свій час, і ви вважаєте, що краще, зручніше зробити так. Так само буде у нас в цифровій державі, коли я говорю про впровадження всіх цих сервісів. Це означає, що хочете витрачати час, будь ласка, не хочете, отримали все, що вам завгодно, медицинські страхівки, абсолютно всі речі пов'язані з бізнесом, всі речі пов'язані з яким-то, з якимись речами там негайними чи е, абсолютно про все.
Ну, давайте про цифрову державу трішки е, пізніше поговоримо, ще маємо з цього приводу питання.
Давайте.
Давайте так, зі схожостями, відмінностями е, вашої компанії ми розібралися. О, у разі вашої перемоги на президентських виборах, давайте так, три перші кроки, які будуть реалізовані з вашої програми.
Перший крок – це відставку піде генеральний прокурор, міністр внутрішніх справ, е, голова ес бе у і, значить, голова Генштабу. Це буде перший крок. Другий крок – в парламент будуть подані всі документи і всі проекти законів як суб'єкти законодавчої ініціативи від імені президента, і який, які будуть передбачено всі, всі, всі ті речі, про які ми сьогодні з вами говоримо. І в тому числі можливість людей, наших українців, голосувати не один раз в п'ять років. Це також одна із суттєвих відмінностей, те, що я пропоную, те, що сьогодні є скрізь. Ви можете голосувати не один раз в п'ять років, ви зможете відкликати депутатів всіх рівнів, зможете відкликати чиновників будь-якого рівня. А по президенту буде процедура імпічменту. Також те, що суттєво відрізняється в моїй програмі, це те, що ви будете мати право на захист, це те, що ви будете мати абсолютно адекватні суди, які судді, прокурори і слідчі, судді, прокурори і слідчі,
Тобто ви почнете, наступний крок, реформа судової системи у вас буде.
не, не імітація, а реальна реформа. Тобто, коли судді, прокурори або слідчі втратять свою посаду, якщо Європейський суд з прав людини при розгляді позовів громадян України до Європейського суду з прав людини визнає, що вони порушували основоположні права і свободи відповідно до конвенції. Тобто людина виграє в Україні, виграє суд в Європейському суді з прав людини. Що станеться з цими чиновниками? Якщо такі випадки будуть траплятися двічі в рік, тобто двічі в рік або суддя, або прокурор, або слідчий ухвалить таке рішення, яке згодом буде відмінено в Є С П Ч, в Є С П Л, Ці люди автоматично вилітають з посади, автоматично. Вони втратять посаду судді, прокурора чи слідчого і не будуть більше мати право відновитися на цих посадах. Це означає, що ми будемо мати практику Європейського суду з прав людини на всіх рівнях судових інстанціях, коли розглядаються судові позови. Перша інстанція, друга і третя. І це означає, що ми можемо е, говорити про критерії, за якими суди будуть працювати. Мало того, я вважаю, що ми будемо мати суддю першої інстанції виборну посаду, і так само як керівника поліції районного рівня виборну посаду. Після екзаменів на доброчесність, після екзаменів на фах, і після цього, отак ваші студії, через дебати, не через борди, не через підкуп, не через там агітацію, а в результаті дебатів громадяни голосують, визначаються, і ми маємо або обраного суддю першої інстанції, або керівника місцевої поліції. Отакий буде принцип. І ще буде другий принцип, той, що якщо будь-який чиновник, чи там мільйонер, чи мільярдер порушив закон, прийдеться це відповісти. І це не буде мати значення, скільки в нього грошей, який в нього соціальний статус і таке інше.
Як відповісти?
Відповідно до закону, або штраф, або інші покарання, які передбачені Кримінальним кодексом. Я бачив, як дуже ефективно ця система працює в Ізраїлі, як дуже ефективно така система працює в С Ш А. Я бачив, як виявляється, незалежно від того, скільки у вас грошей, ви можете опинитися там, де нікому не приємно знаходитись. От, але це є дуже важлива, але, але це є дуже важлива е, функція і інституцій державних, і взагалі тих людей, які мають забезпечувати правопорядок, які мають забезпечувати реальну боротьбу з корупцією.
Порушив закон – відповідай. Угу.
Не просто якісь там імітаційні речі чи гасла, а от реальну боротьбу. З посмішкою, спокійно, все це має працювати. І той, хто щось вкрав або щось зробив не те, просто має сидіти і за це відповідати. Все.
Давайте до наступного питання. Нагальним для вас є, як я подивилася, питання розмитнення автівок в Україні. Тому що багато в нас так званих євробляхерів. І нещодавно у Харкові, здається, ви приймали участь в автопробігу за доступне авто. Приймаючи участь у такому автопробігу, що ви хотіли цим сказати? Але адже не кожний кандидат в президенти ганяє вулицями заради чого?
Ви знаєте, я вважаю, що автомобіль – це не розкіш. Я вважаю, що автомобіль – це засіб пересування. І це радянщина, коли всі вважали, що якщо автомобіль – це величезна розкіш для кожного громадянина. Ні. Це засіб пересування, це можливість бути економічно активним. Тому вже більше як три роки я стою на тій позиції, що ціни на придбання автомобілів в Україні мають бути доступними. А це означає, що якщо у нас немає нашого вітчизняного автопрому по факту, то у нас рівень розмитнення має бути десять відсотків від вартості автомобіля. Такий законопроект є зареєстрований, я його автор, і його автором, співавторами більше є як вісімдесят організацій громадських і координаторів автомобільних рухів по всій Україні. Тому такі е, значить, акції, скажімо, чи такі автопробіги відбуваються зараз по всій країні. До речі, сьогодні також будуть у Дніпрі. І я хочу сказати про те, що ми не тільки привертаємо увагу до того, що такі законопроекти є. Це дев'яносто п'ять вісімнадцять і дев'яносто п'ять дев'ятнадцять, два законопроекти, де П Д В нуль, акциз нуль, а мито десять відсотків. І людина, яка купує автомобіль, платить десять відсотків мита, і платить три або п'ять відсотків від вартості пенсійний фонд при реєстрації і все. двадцять три мільярди гривень в бюджет надходить по нашому законопроекту в перший рік, чотирнадцять і два від розмитнення і вісім і вісім, якщо один мільйон українців купують пальне, це П Д В і акциз, який в рік потрапляє в бюджет. І те, що прийняв Верховний, те, що прийняв парламент, що президент протягнув в минулому році, формально вони зараз всі тут декларують про вісім і шість десятих мільярдів, які надійшли в бюджет, але вони ж не кажуть, що дев'ятсот тисяч українців не розмитнило автомобіля. Це означає, ми будемо мати мінус ще мінус вісім мільярдів буквально в перший рік. Тобто реальний ефект від їхнього закону або нуль, або плюс один мільярд. А від нашого закону плюс двадцять три мільярди.
Давайте рухатися далі.
Давайте.
Нещодавно ви зареєстрували ще один законопроект щодо незаконного збагачення. Він є альтернативним до президентського. Що він собі, собою передбачає і чи має шанси на реалізацію, на ухвалення?
Я вважаю верх цинізму, коли президент через свій керований Конституційний суд пробачив чи звільнив всіх відповідальності, починаючи від Луценка, Омеляна, народних депутатів і інших чиновників, їх більше шістдесяти. Це верх цинізму і такий антикорупційний реванш був. Тому, звісно, закон треба новий приймати. Це не означає, що ті люди будуть за це нести покарання. Закон зворотньої сили немає по Конституції. Він передбачає розширення кола тих людей, які будуть реально попадати під норми цього закону. Зараз створена робоча група, і я думаю, що через певний період часу це все буде. Але для мене, якщо на мій погляд, найкращий спосіб контролю за чиновників, за чиновниками – це перше електронне голосування, і друге – це можливість відкликати депутатів, чиновників у будь-який час, а не чекати п'ять років.
До речі, давайте поговоримо про електронне голосування. Так, цифрова держава, таке поняття є у вашій передвиборчій програмі. Можливість людини управляти державою, отримувати різноманітні державні сервіси з телефону, з дому, з комп'ютера. Розкажіть, будь ласка, про одну з цих можливостей голосування за допомогою мобільних сервісів.
Е, дивіться,
Як це буде проходити і наскільки це є чесним і відкритим, реальним, достовірним?
і реальним. Давайте подивимося на наших сусідів, які ще двадцять вісім років назад були в Радянському Союзі, це Естонія.
Угу.
Нещодавно відбулися парламентські вибори в Естонії, де електронним голосуванням скористалися двадцять шість відсотків громадян Естонії. Вони голосували електронно, І та партія в парламенті, яка, власне, відстояла цю позицію, вона виграла парламентські вибори. Але це не тільки в Естонії голосують сьогодні виборці електронно, в США, в Європейських, в Європейському Союзі, в багатьох країнах і таке інше. Це не означає, що е, на певний перехідний період забирається право проголосувати вам в скриньку, е, значить, бюлетнем. Ні. Це означає, що маєте вибір, вибір або так, або так. Е, чому важливо електронне голосування? Ви розумієте чудово, скільки українців сьогодні працює за кордоном. Близько шести-семи мільйонів. Ви розумієте чудово, що на цих виборах вони не будуть мати можливості проголосувати, тому що кількість зареєстрованих в консульських відділах дуже мало. А кількість пунктів для голосування за кордоном взагалі, ну, навіть не забезпечують і мільйона українців, які мали б можливість там проголосувати. На минулих виборах із півмільйона зареєстрованих на консульському відділі проголосувало сорок п'ять тисяч. В цьому році, я думаю, що максимум проголосують за кордоном ну, сто, двісті, триста тисяч українців. Електронне голосування дає нам з вами можливість голосувати не прив'язаним до того, де ми є, чи ми в країні, чи ми за кордоном, чи ми в іншому місці. І воно дає можливість швидко, дешево і ефективно, і надійно проводити голосування. Безумовно, на певний період часу, поки в нас є війна з агресором, на території Росії будуть обмеження, тому що ми не впевнені і не можемо забезпечити контроль за тим, щоб не було втручання в цей процес.
Угу.
Але країни Європейського Союзу, всі інші демократичні країни і на території України, звичайно, електронне голосування – це важливо. Мало того.
Тобто як? Це буде якийсь мобільний додаток?
Так, це звичайний мобільний додаток, де ви за допомогою електронного цифрового підпису реєструєтесь, так само, як я, наприклад, сьогодні здаю електронну декларацію, як ви сьогодні, багато підприємців сьогодні здають звітність, так само, як ви, наприклад, відправляєте свої гроші в банк. Вас, вас ідентифікують, знають, що це ваші гроші, знають, що це ви власник рахунку, так само, як і власник ваш є власником свого електронного кабінету, який може проголосувати.
Слухайте, голосування через електронні сервіси дозволить зекономити бюджетні кошти?
Ми колосальні суми. Це дешевше мінімум в кілька разів, і це швидко, це надійно і дуже важко підробити. Сьогодні є прекрасні технології, які забезпечують достовірність збереження даних і контроль за цим процесом. Тому це не тільки майбутнє, це і те, що вбиває корупцію на своєму, знаєте, на, от, на старті. <laughs> Тобто треба боротися не з наслідками, а з причинами. Тому я вважаю, що це дуже важлива річ. Я зареєстрував цей законопроект, він вже є в парламенті. Будь ласка, якщо сьогоднішня неіснуюча більшість хоче нас ощасливити таким законопроектом, давайте це зробимо і на парламентських виборах вже почнемо голосувати електронно.
Тобто восени, да?
Так, і я вважаю, що якщо навіть е, станеться чудо, і українці підтримують цю ідею і не будуть голосувати, знаєте, як на цих скачках чи як на тоталізаторі за тих, хто типу там виграє, хто там прохідний, а будуть голосувати за ідеї, то у нас з'явиться з вами шанс Повністю всі карти їм сплутати. Тому що сьогодні вони нам накручують на голову, знаєте, uh-huh. нав'язують таку парадигму, що дивіться, оці двоє, троє, четверо проходять, а всі інші взагалі нікуди не проходять. Я вважаю, що ця парадигма їм дуже вигідна, тому що вони хочуть таким чином украсти голос у нас, е- приклеюючи цей голос до того, для, до тих, хто на їх точку зору має перемагати, а не на тих, чиї ідеї мають перемагати. Тому я, звертаючись до українців, говорю дуже прості речі. Друзі, давайте голосувати за те, що наше, що нам подобається, що нам важливо, що важливо нам, кожному з нас, а не грати в чужу гру, яка називається так, а давайте ми проголосуємо за тих, кого нам підсовують. Ті, хто збережуть цю систему, ті, хто хочуть далі продовжувати нас з вами жарити, і ті, хто, ті, хто, ті, хто хочуть це все мати в такому стані, як є зараз.
Зрозуміло. Давайте. Угу. Серед планів на майбутнє ви зробили ось нещодавно такий крок, підписали меморандум про право на захист. А що це за меморандум і чи є він першим кроком на шляху до створення, підписання та реалізації закону про зброярство в Україні?
Я виступаю за право на захист. Це навіть не закон про зброярство, а закон про право українців захищати своє життя, здоров'я, життя і здоров'я своїх близьких, майно вогнепальною зброєю. Тоді, коли ви здали іспити, коли ви, значить, пройшли навчання всі відповідні, коли ви маєте висновки всіх лікарів, що ви нормальна, нормальна, здорова, адекватна людина, ви маєте право придбати вогнепальну зброю і маєте право нею захищатися, якщо такі обставини складаються. Чому це важливо? Тому що сьогодні в Україні біля шести мільйонів одиниць незаконної, нелегальної зброї. Це дані і ем ве ес, і ес бе у. І сьогодні злочинці дуже добре озброєні, а українці ні. Навіть ті, які мають офіційну мисливську зброю, вони не мають права цю зброю використовувати для самозахисту, а тільки для полювання. І навіть якщо так трапилося, що до вас вломився в будинок чи в квартиру озброєний злочинець, і ви захищаєтесь своєю вогнепальною зброєю мисливською, то в більшості випадків в суді ви не праві. Тому право на захист – це одне з конституційних прав українців, мало б бути реалізоване, і я виступаю за те, щоб ми мали можливість його реалізувати в повній, повній мірі. І ще один нюанс. Коли злочинець розуміє, що в будинку чи у квартирі може бути людина, яка має право захищати себе і може використовувати в тому числі вогнепальну зброю, я сумніваюся, що буде багато охочих чи бажаючих лізти щось красти, грабувати там, чи здійснювати якийсь озброєний розбій, розбіж, розбій чи якийсь грабіж, мало ймовірно. Тому, якщо подивитись навіть на Молдову, яка впровадила це законодавство більше десяти років назад, а це дуже подібні республіки, ну всі ж раніше були uh-huh. в, в Радянському Союзі, і <clears throat> я не скажу, що Наші сусіди набагато там більш чи менше п'ють, наприклад, <laughs> чи, чи більше там, е, е, тобто дуже схожі.
Ну, за ментальністю ми схожі. Угу.
І у них в кілька разів впав рівень злочинності, особливо ті злочини, які стосуються розбою, грабежів, збройних різних, значить, злочинів і все інше. Тому це добре працює.
Ну, дай Боже, щоб українцям не довелося захищати себе та свої сім'ї, застосовуючи зброю. Нехай всі наші питання вирішуються тільки мирним шляхом. Дякую вам за зустріч, за відповіді на всі наші питання.
Дай Бог. Дякую вам.
Про нове бачення розвитку нашої країни говорили сьогодні з кандидатом на пост президента України Юрієм Дерев'янко. Думайте, аналізуйте, порівнюйте, робіть власний вибір, адже від рішення кожного з нас сьогодні залежить, в якій країні ми житимемо завтра. Дякую за увагу і до зустрічі.